Ви помітили, що усі говорять, як смачно пахнути, але ніхто не розповідає, як зробити шкіру шовковистою, зволоженою і дуже м'якою. Чомусь усі активно обговорюють парфуми, ароматизовані гелі для душу, але не звертають уваги, що це не покращує шкіру і не робить її красивішою. Тому розповім вам я зі свого досвіду. Шкіру тіла, як і обличчя, потрібно очищувати делікатно, не використовуючи агресивні компоненти. У мене чутлива шкіра, особливо в зимово-весняний період, тому єдиний засіб, який не подразнює і не пересушує її, це крем-гель Lipikar Syndet Up Plus від La Roche-Posay. Крем-гель для обличчя і тіла ніжно очищає, не провокуючи при цьому подразнення, тому відразу скріньте його, бо це справді скарб. Далі я використовую Lipikar Бальзам Up Plus M. Він не жирний і не липкий, все як я люблю. А ще він дуже економний, тому що за одне застосування на день запобігає повторній появі сухості і зменшує свербіння і дискомфорт. Бальзам відновлює захисну функцію шкіри і, як і крем-гель, містить термальну воду. Моя шкіра після них як шовк, неймовірно м'яка. Дуже рекомендую вам протестити ці засоби, а від себе подарую комусь набір мініатюр, комплексний догляд за шкірою для всієї родини, який, до речі, можна зараз придбати за вигідною ціною на сайті Розетка. Тому, хто теж хоче м'якесеньку шкіру, залиште під цим відео будь-який коментар, а посилання на набір у шапці профілю. Якщо ваша шкіра має постакне або нерівний тон, то я швидко розповім, як цього позбутися. Мій найдієвіший рятівник – це вітамін С у складі сироватки, яку я просто обожнюю. Хоч вона і бюджетна, але класно вирівнює тон, бореться з постакне і робить сяючу шкіру, як у Хейлі. Я пробувала й дорожчі продукти, але все рівно повертаюсь до цієї сироватки від Garnier. Вона не липка, має легку текстуру і дуже ніжний, приємний аромат. А ще у її складі є ніацинамід і саліцилова кислота, які дуже класно працюють на моєму обличчі, нормалізовуючи при цьому роботу сальних залоз. Для максимального ефекту тричі в тиждень я використовую і нічну сироватку з вітаміном С. Маю обидві і раджу вам підходити до догляду комплексно. До того ж, у них безпечний склад і, як заявляє виробник, 10% чистого вітаміну С. А ще окремий лайк за те, що вони не тестуються на тваринах і не містять спирти та силікони. В кінці дня я роблю своє стандартне вмивання, насухо витираю шкіру і лише потім наношу сироватку. До речі, вона має невеликий розхід і однієї піпетки вистачає на обличчя і шию. Бажаю усім чистої і сяючої шкіри, а хто користувався теж цими сироватками, чекаю на ваш фідбек в коментарях. Чому ми переїхали і як шукали велику панорамну квартиру у Києві не за $1000? Привіт, я Яна, і я пожила уже майже в усіх околицях Києва. Останнє наше місце проживання – це Крюківщина, хоч я її люблю, але там постійні затори, і щоб доїхати у Київ, іде як мінімум година. А ми працюємо удома, і, як ви розумієте, в Київ ніхто не їздив. І як результат я відмовлялася від багатьох робочих можливостей. 5 місяців майже щодня я переривала сайти, шукаючи ту саму ідеальну квартиру. І лише один справді топовий, посилання на нього Залишу в кінці. На момент пошуку я вже точно знала, що я хочу, щоб було в новій квартирі, і склала величезний список побажань до неї, і всі, хто його бачив, сказали, що Яна, це нереально. Назву лише декілька пунктів, щоб ви не впали в шок. Серед них це виключно правий берег, близько до центру, тільки новий будинок, великі панорамні вікна, гардеробна і мармурова ванна кімната. А вишенька на торті – білі або молочні фарбовані стіни і світлі меблі. І як ви розумієте, вартість в $1000 взагалі ніхто не розглядав. Але немає нічого неможливого, тому нарешті я приміряю тут свій новий образ від One by One. Для всіх, хто цінує якість, обов'язково зверніть увагу на їх нову весняну колекцію, вона просто неймовірна. Як і обіцяла, залишаю посилання на сайт, який вважаю найкращим для пошуку житла. Якщо у вас залишилися ще питання або цікаві наші факапи при перегляді житла, залишайте коментар, обов'язково зніму другу частину. Є в моєму характері дві крайності. Одна – я обожнюю спортивні образи, максимально розслаблені, вільні, щоб нічого не перетискало і було дуже зручно. А інша любить підбори і розкішний вайб. Сьогодні вигулюю обох. Сезон весняних костюмів оголошую відкритим, і перший мій образ у найтрендовішому відтінку року за версією Pantone – ніжний персик. Такий якісний костюм має бути у кожної. Це тринитка діагональ, вона йде з велюровим ефектом, тому максимально ніжна і приємна до тіла. До речі, на мені розмір М, як на мене, він сів ідеально, класно видовжив ноги і підкреслив талію. А ще у нього якісна фурнітура, тому дівчата обов'язково збережіть. Але не спортом єдиним, переходимо до класики. Ну какава, подумала скромно я про себе, коли одягла цей сет. Але якщо без жартів, він справді розкішний. Звісно, речі можна придбати окремо, але якщо разом, це вийде дешевше. Але зекономила, значить заробила, тому раджу брати комплектом. До того ж він з дуже якісного сатину, який щільний, але при цьому дуже ніжний і приємний до тіла. Серед трьох кольорів я обрала базовий чорний, тому що ці речі легко поєднувати з моїм гардеробом. Тому планую носити ще ось так. А який образ вам сподобався більше, напишіть в коментарях.